Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з валеології. Сьогодні ми з вами поговоримо про один дуже важливий орган нашого тіла. А щоб ви здогадалися, про що саме йтиме мова, послухайте уважно і відгадайте загадку. Без насіння проростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що ж це буде, дітки? Зуб. Так, сьогодні ми поговоримо про наші зуби. Приготуйтеся, будьте уважні, починаємо.
Привіт! Сьогодні я вам розповім про зуби та як правильно за ними доглядати. Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби 2 рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зуби у тебе будуть здорові. А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба чистити 2 рази на день. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик.
А тепер давай перевіримо, як ти запам'ятав правила. На кожне твердження ти повинен відповісти так або ні. Чистити зуби потрібно кожного дня вранці та ввечері. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби треба дитячим кремом. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Їсти багато солодкого. Їсти молочні продукти. Розколювати зубами горіхи.
Після перегляду пізнавального відео давайте ж з вами пригадаємо основні правила догляду за зубами. Якщо я буду говорити правильну дію, ми її схопимо оплесками. Коли я буду казати неправильно, ми ручки будемо тримати на столику. Готові? Отже, почнімо. Чи правда, що зуби треба чистити двічі на день, вранці і ввечері? Так, уважні будьте. Чи правда, що можна їсти багато солодощів? Ні, не можна. Чи правда, що необхідно полоскати зуби після кожного прийому їжі? Так, зубки треба сполоснути. Чи правда, що можна гризти горіхи, олівці, нігті?
Не можна. Чи правда, що зубну щітку треба тримати у чистоті? Правда, правда. Чи правда, що не треба ходити до стоматолога? До стоматолога ходити необхідно хоча б один раз на рік. Дякую, ви дуже молодці, уважно слухали і все запам'ятали. До зустрічі, мої малята! Бувайте!